Сьогодні вирішили зруйнувати
Очікування людей справдили, щоб це було цікаво, і з іншого боку, щоб це було не перебор, не гітарний перебор, Віктор. Тому я вважаю, що баяна сьогодні не треба, тому що це забагато. Або скрипін, або баян. Ну, коротше кажучи, сьогодні є скрипін, нафіга якийсь баян, якщо є Роман, треба його поюзати нормально. Кілька разів, не кілька разів, а один раз в п'ятницю. Я запрошував на 23:50 сюди під ЦУМ людей, пам'ятаєш? І більше не запрошував, зокрема сьогодні. Але людей з 5 сьогодні прийшли сюди на це місце і кажуть, можна з вами? Ходи. Я пояснив, що сьогодні без баяна, типа, але люди, ну хай ходять. Що ж, ми вдвох сьогодні тут на нічній варті.
Я йому вчора обіцяв. А коли я щось обіцяю, я це обов'язково роблю, якщо я пообіцяв особисто.
Ну не мені, а всім глядачам обіцяв. Але якийсь тебе вигляд не до. Лицо у тебя постное, Миша, тебе денег ніхто не дасть. Перейдемо 100 метрів.
До кінця тебе
У нас є дзвіночок, давайте ми його приймемо. Антон зараз дає нам.
Гучний зв'язок.
Так, говоріть, будь ласка, ви в ефірі, ми вас чуємо. Одеса?
Доброї ночі. Я ж такий фахівець по ілюстраціях, як
Історичний момент.
Нам телефонують постійно, тому неможливо
Про те, що ви, чого ви тут ще раз?
Ну, я кажу, кожна національно свідома людина повинна зараз бути в Києві. Бо вже такого безпреділа вже далі не можна терпіти, щоб малих дітей, тим більше таких юних дівчат, бити, то вже хлопці, то вже дикунство.
Підтримуєте.
Підтримую Майдан і підтримую ті вимоги, які ставлять представники і «Свободи», і «Удара», і «Батьківщини».
Громадське телебачення, доброї ночі.
Богдане, ну це поки що зараз найсаме кльова надпис.
Про пропозиції.
Театрі, а на громаді.
Ось домовилися, прем'єра на громадському.
Лайки, повірте, всі, хто там,
Справа не в лайк.
Засипались землею.
всі, хто на УТ-1 працює, тобто на першому національному, нам не треба. Взагалі ніколи на поріг не пустимо.
З цього починав кожний новий голова телерадіокомпанії.
Писав? Прикольна цитата. Да.
А ми створили паралельно, бач. І я скажу, що і набагато дешевше, що цікаво.
Набагато ефективніше. Я думаю, що глядачів навіть.
А знає, так мабуть, знає, всі тільки і що.
Привет бельгийцам, bonjour. И хочу отдельно передать спасибо киевлянам и сказать, что без вас бы революция бы не состоялась. А отдельное спасибо Марьяне за гостеприимство.
Спасибо.
Ну хорошо, вы тоже, я слышал. Нет. Да, нет, ну все, вы уже попали, то лучше теперь вы ответите на пару наших вопросов. Скажите, что вы здесь делаете сейчас?
Ну как, а что делают журналисты на событии?
Ну, вы освещаете, да?
Ну, наблюдаем, смотрим.
У вас эфир в пятницу запланирован?
Да.
Это вот Роман Скрипин, видите, знакомьтесь.
Це те, що я знаю, він мене знає.
Смотрите, раз уж так случилось, что мы с вами тут встретились, вот у вас уникальная возможность, нас смотрит там в YouTube всего тысяч 7, да, 6 человек, там еще 300 где-то в Ustream, плюс ретранслирует тысяч 40. Ну, это небольшая аудитория, но это аудитория, которая вот сейчас эксклюзивно видит вас. Ну, вы понимаете ценность, это реальные люди.
Ребята, идите спать.
Все, да?
Може, в студію громадського прийде.
Тут 12 автобусів стоїть, бачиш?
Воно і 13-й карус.
І карус он прямо перед нами он припаркований. Ладно, немає нічого, да, інститутська порожня, це правда. І от знаєш, що мене тривожить?
А на Майдані там тепло.
Порожніє Майдан.
Пам-пам.
А на Майдані там тепло, там для зігріву палять дрова у бочках. Палять дрова у бочках, готують їсти і співають про бімби. Співають про бімби в метрі на вокзалі, у аеропорті. І в космопорті, і в океані, на землі, і в повітрі. Всюди бімби. Бімби, бімби. Всюди бімби. Бімби ля бімби.
Ну так.
Пісня про бімби.